Наразі Полтавська область п'ята в Україні за рівнем економічного розвитку. Попри те, що обласна влада очікувала, що 2013 рік, особливо його початок, буде досить складним, обсяги виробництва у першому кварталі зросли на 0,1%. Такі галузі, як гірничодобувна, харчова, деревообробна, відпрацювали перші 3 місяці у плюс. Натомість з'являлося менше продукції нафтопереробної, хімічної промисловості та металургії через нестабільність на світових ринках. Скоротила обсяг виробництва на 7% навіть провідна галузь регіону – машинобудування.
Крюківський вагонобудівний завод у першому кварталі зменшив виробництво продукції на 20%, «АвтоКрАЗ» на 30%, Кременчуцький автоскладальний на 43%, «Кредмаш» на 23%. Лише Кременчуцький колісний наростив виробництво майже в півтори рази.
Мінімум проблем спіткало сільськогосподарську сферу. Підприємства стали виготовляти на 5% більше молока та на 28% більше м'яса. Загальні обсяги виробництва піднялися на 10%, у нормі і наповнення бюджетів різних рівнів. За січень-березень обласні кошики поповнилися 5,5 мільярдами гривень.
Приріст основного податкового джерела наповнення бюджету області, податку на доходи фізичних осіб, склав 8%. Надійшло податку 539 мільйонів гривень, що на 42 мільйони гривень більше до відповідного періоду минулого року.
Офіційний рівень безробіття на Полтавщині на 1 квітня становив 3,3%. За перший квартал року 3,5 тисячі осіб працевлаштувалися. Це 12% від загальної кількості безробітних.